Привіт, друзі! Ми раді знову бачити вас на нашому літньому проєкті «Місяць творчості». Минулого тижня ми з вами поринули у світ танцю, рухів, відчували свободу серцем і тілом. Запалили, дай Боже! Запрошуємо вас до нашого третього челенджу «Пісня єднає». Цього тижня ми з вами будемо говорити про музику, універсальну мову людства, а також про її талановитих авторів, виконавців, про сучасні та народні пісні. Бо ніде пісня не грала і не відіграє такої ролі, як у нашому народі. Ніде вона не зберіглася в такому багатстві, як у нас. Тож давайте разом ознайомимось з таким чудовим та красномовним видом мистецтва. Поїхали! Я вам пропоную перевірити свої знання на тему зародження української пісні та фактів про пісенну культуру. Спробуємо? Давайте. Які пісні вважаються найдавнішими в Україні? А. Колискові, Б. Повстанські, В. Релігійні. Як ви вважаєте? Звичайно, варіант А. Колискові. Добре. Який музичний інструмент супроводжував кобзарів? Варіант А. Цимбали. Варіант Б. Бандура. Варіант В. Флейта. Звичайно, це варіант Б. Бандура. Третє. В якій пісні вперше прозвучала назва Україна в поетичному сенсі? Варіант А. Несе Галя воду. Варіант Б. Ще не вмерла Україна. Варіант В. Реве та стогне Дніпр широкий. Звичайно, молодці, це варіант В. Реве та стогне Дніпр широкий. Поїхали далі. Чи правда, що кобзарі передавали пісні усно? Два варіанти в нас. Перший А так, і другий ні. Подумайте добре. Передавали усно.
Звичайно, це варіант А. Так, передавали пісні усно кобзарі. І останнє питання. Хто є автором музики Державного гімну України? Варіант А – Микола Леонтович. Варіант Б – Борис Лятошинський. Варіант В – Михайло Вербицький. Подумайте. Ну, звичайно, це варіант В – Михайло Вербицький. Молодчинки? Добре. Тепер давайте спробуємо впізнати пісню за фактом. Поїхали! Цю пісню колись співали січові стрільці, а тепер співає увесь Тік-Ток. Варіант А – Додому Калуш. Варіант Б – Ой у лузі червона калина. Варіант В – 1944 пісня Джамали. Ну, звичайно, це варіант Б «Ой у лузі червона калина». Молодці! Цю народну пісню переклали понад 20 мовами. Про яку пісню іде мова? Варіант А «Горіла сосна палала». Варіант Б «Черемшина». Варіант В «Червона рута». Подумайте добре. Звичайно, це варіант В. Відома українська пісня «Червона рута». Далі. Пісня, що перемогла на Євробаченні, присвячена мамі, має назву А. Стефанія. Б. Моя рідна. В. Мамо, ти мої крила. Ну, звичайно, вас не заплутаєш. Це варіант А. Пісня Стефанія. Далі відома сучасна пісня про українську ідентичність має назву. Варіант А. Батько. Варіант Б. Рідні мої. Варіант В. Тереза Марія. Звичайно, це варіант В. Тереза Марія. Виконує її Джері Хейл та Альона Альона. Розумнички! А зараз ми з вами спробуємо вгадати українські відомі хіти за ключовими словами.
Я вам буду називати три слова з тексту або сенсу пісні. Ваша задача — вгадати назву та виконавця. Ну що, спробуємо? Слухаємо уважно. Перше. Гуси, блузу, туси. Гуси, блузу, туси. Звичайно, це Вельбой, пісня «Гуси». Ну, ми всі її знаємо. Ми йдемо на різні туси, і відлетіли наші гуси. Молодці. Ну, я думаю, все зрозуміло, да? Поїхали далі. Лети, зірочка, моменти. Лети, зірочка, моменти. Звичайно, це Анна Трінчер, пісня «Зірочка». Зірочка палай, зірочка палай, лети. І ви летіть, як зірочки. Далі не видаляй, GPT, знайти. Не видаляй, GPT, знайти. Звичайно, це Дорофєєва «Спитай у чата GPT». Спитай у чата GPT, де свою любов знайти. Клас, молодчинки. Далі гудки, дзвони, сни. Гудки, дзвони, сни. Так, це Тіна Кароль та Шумей. Пісня «Дзвони». А ти мені дзвони, дзвони. Не вистачає тільки ліхтарика. Молодці! Далі не стій, танцюй, бентежить. Не стій, танцюй, бентежить. Звичайно, це Монатік, пісня «Те, від чого без тями». Або, як ми її знаємо за старою назвою, «Давай танцюй». Тепер давай танцюй. Ту-ту-ту-ту, що турбує тебе? Оу. <laughs> Молодці. Далі. Роду, козакам, свободу. Роду, козакам, свободу. Подумайте добре.
Звичайно, це Джері Хейл «Козацькому роду». Козацькому роду нема переводу. Так, молодчинки, ви дуже добре впоралися з моїм завданням. Молодці! Ану, скажіть мені, а затанцювати ми з вами зможемо? Руханка дуже файна. Проте, яка ж кропітка та важка праця бути талановитим співаком. А ми з вами і талановиті, і співаки, дай Боже. Тож давайте повторюйте за мною рухи та підспівуйте.
One, two, three, four. Стати співаком це легко, це просто.
Якщо в себе віриш ти,
Та признатись мушу прямо,
що гами немає сил знести.
А мені комп'ютер давай,
а мені на 6 вставать.
Мамо, тату, я ще посплю.
А вони мені своє, ти будеш суперстар. Ось і пісня шабуда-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 буда. Хід залізний, шабуда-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 буда. Ось і пісня шабуда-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 буда. Хід залізний, шабуда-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 буда.
Знов задали нам багато по хаті,
неначе зомбі я ходжу
і живу немов в тумані.
Тож мамі відважусь і скажу.
А мені комп'ютер давай,
а мені на 6 вставать.
Мамо, тату, я ще посплю.
А вони мені своє, ти будеш суперстар. Ось і пісня шабуда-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 буда. Хід залізний, шабуда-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 буда. Ось і пісня шабуда-буда-буда-буда-буда.
Буда, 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 буда. Хід залізний, шабуда, буда, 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 буда.
А мені комп'ютер давай. А мені на 6 вставать. Мамо, тату, я ще посплю.
А вони мені своє, ти будеш суперстар. Ось і пісня шабуда, буда, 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 буда. Хід залізний, шабуда, буда, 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 буда. Ось і пісня шабуда, буда, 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 буда. Хід залізний, шабуда, буда, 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 буда. Все!
Ну що, друзі, ви дуже добре впоралися з вікторинами та запалили танцпол. Так тримати! А зараз настав час для нашого творчого завдання на цей тиждень. Запрошуємо вас виконати свою улюблену пісню, можливо, як соліст, можливо, в дуеті або колективно. Викладайте світлини, де ви на сцені, де ви даруєте посмішки своїм глядачам. Публікуйте ці відео та фото на сторінці Позашкілля Донеччини у соціальній мережі Facebook. Та не забувайте додати хештег «Пісня єднає», щоб ми всі бачили ваші публікації та підтримували одне одного вподобайками. Я вам дуже дякую. Співаємо разом і надалі. І чекаємо вас наступного понеділка. Па-па!